Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину.
Та проводимо у вічний спокій нашого односельчанина, воїна-героя Мокряка Олександра Михайловича.
А наша основна задача кожного з вас – це все своє життя пам'ятати імена тих героїв, які віддали своє найцінніше за нашу з вами Україну. За те, що наші діти зараз ходять до школи і вчать українську мову. За те, що ми обробляємо наші українські поля, і за те, що ми є українцями. Вічна пам'ять кожному герою. Подяка всім, хто зараз боронить нашу державу.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.